Привіт, друзі! Мені надійшло багато запитань по лимонах, тож вирішила відповісти на них у цьому відео. Значить, перше запитання було, чому я вишиваю такою довгою ниткою? Я перед початком вишивки з моточка відрізаю пасмо або шнурок, ще називається, довжиною 1,5 метри. З цього шнурка витягаю одну ниточку, складаю вдвоє, втягую в голку і вишиваю. Цей спосіб дуже зручний, коли треба зашивати великі площі малюнку одним кольором. І не треба так часто подовжувати нитку, закріпляти і так далі. Таким чином зростає швидкість у роботі. Єдиний недолік довгої нитки – це постійно треба слідкувати і розкручувати її, бо якщо цього не робити, зав'язуються дуже часто вузлики. От тому треба розкручувати. Наступне запитання, як я досягла такої фактурності на лимонах? Вишивала я тамбурним швом, вишивала від краю, спочатку по краю проходилася, а потім від краю до центру, по такій ніби спіральки. І за рахунок цього вони вийшли, ну, такі фактурні. А сама техніка – це тамбурний шов, техніка вишивання. Наступне запитання, якими нитками я вишиваю? Бо на відео здається, що ніби нитка була не бавовняна, а шовкова. Вишиваю я звичайними нитками DMC, це бавовняна ниточка. Вона має мерсеризацію, це блиск такий. І тому під кутом вона так блистить, виблискує. Так, є багато брендів ниток, які пропонує наш ринок, скажімо так, ниток. І як би ми не старалися, тими нитками, ну, неможливо досягнути такого ефекту, бо вони самі по собі просто є матові, ті нитки. Вони не мають мерсеризації. Тому я в своїх роботах, ну, майже завжди використовую іменно саме DMC.
Тому що я впевнена і в якості їхній, вони не линяють майже ніколи, не вигорають і гарно себе ведуть через роки. Наступним запитання було таке, які я пяльця використовую? Ну, пялиць у мене дуже багато, самих різноманітних, і пластикові, і дерев'яні, і круглі, і рамки різних діаметрів. Саме в цій роботі я використовувала круглі п'яльця діаметром 23 см. Чому я вибрала саме їх? Тому що в мене якраз гарно розміщувався лимон разом з хвостиком і листочками. Якраз він поміщався в цей діаметр. І мені було дуже зручно і тримати в руках, і вишивати. Далі ви запитували про ручку, якою я роблю крапочки для вишивки французьких вузликів. Ручка – це звичайна дитяча ручка, яка продається в канцтоварах, використовують її діти молодших класів. Називається вона «Пиши, стирай». Зручно нею користуватися, тому що коли я намалювала ці крапочки, зверху вишила вузлики, і навіть якщо там десь залишився синій колір, якщо його десь там видно, то під час прасування з парою ця ручка, вона просто зникає, випаровується. Дуже зручна штука. Я дивилася, так слідкую за деякими вишивальницями, вони теж дуже активно користуються цією ручкою. Дуже класна річ. Ще було одне питання про французькі вузлики. Питали, чому я проколюю вузлики. <laughs> Це мій секрет насправді. Коли вишиваю вузлик, я його вже зробила, а потім я беру маленький стібочок і якби прикріплюю його до тканини, щоб він нікуди не юзав. Далі було питання про заломи. Чи не залишаються заломи від пяльців на тканині? Ну, дивіться, коли розпялюємо роботу, звісно, є слід від пялиць.
По-іншому не може бути. Ось я зараз розпялюю роботу, бачите, слід є від пялиць. Але під час прасування все це відходить, розправляється праскою, і все нормально. Далі було питання про виворотній бік. На вивороті в мене завжди чисто, акуратно, тому що я вишиваю без вузликів на зворотній стороні. Вузлики я не роблю. Всюди ниточка закріпляється за стібочки, які вже вишиті, або за тканину. Тому виворотня сторона дуже акуратна. Далі було запитання про прасування льону. Льон буває різний і піддається прасуванню, і такий, що дуже погано піддається прасуванню. Але завдяки режимам на прасці, там троєчка, четвірочка або режим льон, завжди можна відпрасувати. Звичайно, пара теж нам допомагає.
Отже, робота зроблена. Сподіваюся, пані, яка носитиме цю сукню, буде дуже задоволена і отримуватиме масу компліментів. А в мене ця робота прилетіла на одному подихові. Вона мені самій дуже подобається. Яскрава, виразна.
Ще було одне запитання про кількість часу, який я витратила на вишивку цих лимонів. Ну, скажу так, якщо ці лимони буде вишивати початківець, то десь за місяць він справиться. А якщо вишиватиме лимони досвідчений майстер чи майстриня, то думаю, що впорається за тиждень. На рукаві 6 лимонів, загальна кількість 12, тож по 2 лимончики в день, якщо вишивати, то за тиждень впоратися можна. Ще питання було про тканину. Тут італійський льон має гарну щільність, не просвічується, має мерсеризацію, гарно падає і драпірується.
І має дуже насичений чорний колір. Завдяки цьому лимони гарно і контрастно виглядають на рукавах. Так, запитання вичерпалися. Дорогі мої глядачі та підписники, дякую вам за запитання. Напишіть, будь ласка, як вам такий формат відео. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Отже, підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі у нових відео.